І так, всім доброго дня. Я зараз у своїй коліжанки. Вона в нашому проєкті зайняла, от я так не знаю, як тут переключати. Ось вона. Професор, доктор філософських наук, член КОР Міжнародної академії іміджелогії, директор Інституту філології та масових комунікацій. І так, я заходжу. Я тут каву п'ю зараз, але предмет розмови який? Ось, це зараз ми маємо домовлятись з Наталочкою, яка ввійшла в нашу казку, і ми родили ім'я, казку про колобка, солом'яного бичка, сірого вовка та ясне сонечко. Сьогодні ми будемо зараз по стратегії домовлятися, яким шляхом долучаться студенти, школярі, педагоги в одну, ну, можна сказати, одним алгоритмом до спільної дії піднімають гуртування дорослих через сім'ї, родини, роди. І в цьому контексті, так як вчора відбулась в Малютінці подія, то діти захотіли зустрітись. Я проявив ініціативу, діти самоорганізувалися, діти сказали так, що ця зустріч має відбутись, але між нами є наратив «Україна починається з нас». І що ми хочемо зробити? Ми маємо домовитися по квесту поколінь на рівні президента і його сім'ї, для того, щоб алгоритм взаємодії народу, нації та держави через квест поколінь, сім'ї, родини, роди було як мінімум під патронатом президента України, бо там іде оберіг народу, нації та держави. І як мінімум, <clears throat> як максимум, це його сім'ї. Допомогти президенту України і його дружині дати ім'я своїй сім'ї, щоб він йшов в десятку перших сімей, які дали ім'я на планеті, оригінальне ім'я. Хто не знає, всім кажу, моя сім'я має ім'я Крила Любові. Тому підсумок. Діти проголосували, що має бути зустріч з президентом та його дружиною, першої леді держави, в Хонки, в Межигор'ї. І я зараз моніторю швиденько всі школи, які є соціальні зв'язки, для того, щоб оргкомітет із п'яти навчальних закладів, немає значення яких, відбувся найближчим часом. Що має відбуватись, який результат від цього, які алгоритми, те, що дорослі домовляться, бо ми ж маємо готувати цю зустріч. І вже в День землі частинка оберегу народу, нації та держави має із одної київської школи переїхати вже в Київську область.
Це зустрічаються два шкільних самоврядування. Одні передають промінь творчих можливостей 9 метрів, а другі беруть. І там актив села буде їх наповнювати змістом. Але нас поєднає перше наратив «Україна починається з нас», друге наповнення змісту квесту поколінь у нас має ім'я «На крилах долі», і третє Енеїда новоліття. Бо не вийде новими шляхами, гуртувати Україну разом ніхто нікому не забороняв. Ми основуємося на тому, що кожен квадратний метр української землі це те місце святе, де живе український народ, а захищати природню цілісність українського народу, життєстверджуючу самобутність українського народу і генофонд українського народу, ну це святий обов'язок будь-якого сина чи доньки української нації, якою я особисто є. І результатом, те, що я ставлю як мету цієї зустрічі ключової Межигор'я в Хонки, має бути наступне. Проєктна ініціатива «Як ти» перетворюється в проєктну ініціативу «Як ми», але через квест поколінь «На крилах долі». А далі буде далі. Ви питаєте, а що далі? Далі буде і гуртуємо Україну разом, і боронимо Україну разом, і будуємо Україну разом, і творимо Україну разом, і прославляємо Україну разом. Але дорослі навколо української національної ідеї, вони стають провідниками української національної ідеї. Ви не знаєте поки що, як вона зветься, а у нас багато центральний провід Української ліги патріотів вже формується більше 20 років. І діти стають провідниками української великої ідеї. Це також ці маємо зробити просвіту, освіту і пропаганду, але в одному Київському переможному фронті. Інформаційна, ідеологічна, світоглядна війна поряд з ресурсною фізичною. Але те, що йде із України до всього світу позитивне, конструктивне, солідарне і світоносне, ми його просто упакували. Україна, дві крапки, 2050. Що далі? Ну, а далі буде далі. Вперед до перемоги. Кінець зв'язку.